Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді попередив Російську Федерацію про насування темних осінніх ночей. Темряву росіянам нестимуть українські дрони. Також він констатував, що російський бензин перетворюється на дефіцитний товар завдяки українським безпілотникам, а газ та нафта згорають ще до того, як продаються. Ну, власне, ось що він написав. Блекаут – це не страшно, це трохи якихось незручностей, призвичайтеся, але всією болотною територією політ вільного птаха. Він не передбачуваний і не за розкладом, тому він і зветься вільним українським птахом. Птахи ес бе ес разом з іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію, але ви впораєтеся: спічки, фонарики, свічки. До речі, скористайтеся позаплановою своїм улюбленими гірляндами на батарейках, написав Мадяр. Також він додав, що не будуть звітувати про кожне пошкодження електростанцій та мереж, натомість порадив орієнтуватися за напругою і наявністю світла у помешканнях країни-агресора. Про ситуацію на Покровському напрямку доповів головнокомандувач Олександр Сирський. У своєму дописі він повідомив, що перебував поблизу лінії боєзіткнення.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів Бе Пе Ес, штурмових підрозділів. Також, за моїм розпорядженням, у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, Ес Бе У, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо. Мирноград тримаємо.
Отже, усі ці заяви Російської Федерації про начебто окупований Покровськ не відповідають дійсності. Ну і тепер до надзвичайно важливого. Ми чули, що там західні партнери, так звані західні сусіди, зокрема Угорщина, Словаччина та начебто Чехія, збираються утворити альянс, ну принаймні про путінські сили намагаються утворити альянс проти України.
А ми ж розуміємо, що які б вони альянси не створювали, поки у наших військових надійний тил, російський агресор не матиме жодного шансу у війні. Відтак, зараз триває збір на пікап для сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка винищує ворога на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Для перевезення вантажів та бійців їм потрібен пікап. Найкраще підійде Nissan Navara. Автомобіль ми вже знайшли, він у хорошому стані і коштує чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Його просто потрібно викупити. Практично половину е, коштів ми вже зібрали. Будь ласка, долучайтеся. А, до речі, серед тих, хто задонатив двісті гривень і більше, ми розіграємо новий шістнадцятий айфон на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Його надали благодійники, щоб підтримати розіграш. Шанси на виграш зростають кратно двостам гривням, тобто за донат у тисячу гривень шанси виграти у п'ять разів більше, чим за двісті гривень. Але виграти може кожен. Ну, а ми викуплену машину дооснастимо системами РЕБ, щоб пересуватися на ній було безпечніше. І чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину, а один із вас свій новенький айфон. Тож долучайтеся.